Так, друзі, ну що, у мене малі поросята за цей тиждень, оце що я був, я наготував корм давно, всю бочку 200-літрову готового корму з'їли. Якраз вчора ввечері все під ноль. Ну, точно не пам'ятаю, я перед робочими змінами робив, відпрацював зміни, потім ще оце був вихідні, не готував корм, з поросям вже були зайняті. Може тиждень, може, ну багато їдять вже, вони вже такі величенькі. Так, що я їм роблю? Сюди я змолов 20 кілограмів меленої пшениці. Висівок я зараз не хочу дуже багато їм сипати, бо хай ростуть, вони ще маленькі, їм ще треба до 120 кілограмів, їм треба набирати гарну вагу. Так, ну сюди все одно, щоб вони до висівок звикали. 20 кілограм меленого зерна, 3 кілограми висівок. 23 кілограми виходить. Тут у нас 23. А ні, мабуть, 4 кілограми висівок. Тут 5 кілограмів соєвої макухи. Да, 4 кілограми, 24. Тут 4 кілограми, ні, 5 кілограмів соєвої макухи, кілограм преміксу дворик, підкислювач і сорбент. 30 грамів підкислювачу, 15 грамів сорбенту. Отаке от додаю. Обов'язково треба додавати до раціону і підкислювач корму, і адсорбент. І, ну, і на такому дворику вони у мене вітаміни, так сказати, ростуть. Ну, це не завдяки йому ростуть, а ну, вітаміни премікс, так сказати. Ріст іде він завдяки білку і соєвій макусі. Ну, вітаміни потрібні для засвоєння, для здоров'я поросятам, так сказати. Простими словами, воно все в комплексі працює. Не скажеш, що там ростуть від одних вітамінів, ні. То, хто так вважає, то маячню пише і не розбирається людина взагалі. Ну і правильне вимішування заключається в тому, що ви спочатку більшу, саме велику частину корму на низ висипаєте, потім меншу частину, я як висівки, зверху. Оце дрібне не можна взяти премікс і оці всі компоненти, просто бухнути зверху в міксер. Ні, це неправильно. Треба його змішати більш-менш нормально по соєвій макусі. Таким чином, оце буде готове БМВД, яке деякі люди купують. А я його роблю сам. У мене от. Оце виходить своє БМВД. Це білково-вітамінно-мінеральна добавка. Якщо просто соя, то це білок.
Вітаміни, мінерали, амінокислоти, вот. І це все в сумі соя плюс вітаміни, ну мало просто преміксу. Ну тут в мене ще не вистачає кальцію. На жаль, його б бажано, ну маленьким я давав, він у мене не так давно закінчився. Бажано сюди ще кальцій додати. Трикальцій фосфат або монокальцій фосфат. Ну, крейда вона більш проста, вона може трошки не підійти, але це все одно краще, ніж нічого. По-моєму, монокальцій фосфат він нам, ну,
Хочу пісень.
пісять хочеш, зараз попісяємо. Так, була пауза, то у Боді там 100 одежок. <laughs> Треба було йому допомогти, бо він сам до кінця не справиться. Да, Бодька? Коротше, я отак от перемішую до однородності, щоб так зване зробити БМВД. Потім це БМВД я висипаю от сюди зверху. Ох ти. Розсипати.
Де твоє корито?
А, в машині корито. Ми в м'ясо возили. Ну, звичайно, що стелили туди плівку. Трошки його <laughs> з комбікорму забрали. Так. Оце зверху висипаю. І у мене тут така тряпочка, вона мокла, висохла. <laughs> Зверху отак от її резиночками натягую. Це буде 30 кілограмів корму. Соєвої макухи
А у великих є корм?
та теж немає, буду теж робити. Ну, їм простіше, їм я 10% соєвої макухи, половина висівок і
Каже, що це велике, бо вони нічого таке.
ну, великим. Оце зараз ми меншим робимо. Великим там зараз простий корм, і я їм часто з молочкою мішаю звичайні висівки. Просто висівки з молочком, з сироваткою. Тому у них раціон зараз дуже простий. Більше сіна, більше простого корму. Вони вже виросли, да. Їх просто, ну, нерентабельно вже. Ну і для смаку краще, щоб вони їлись зараз. Молочку, там, гарбузик, оце, кстати, нам ми помінялись там, ну, треба набрати перегнай, я показував оце ж. Гарбузик класно подавати їм, вони набираються смаку. І от якраз підростуть, і буде взагалі бомбічний смак. Ото просто пишуть деякі диванні експерти, що отак от на білку, звичайно, коли ви виростете на білку, і його багато, там 20%, і молоде порося заріжете, Да, воно буде ненасичений смак у м'яса, у сала. Ну так треба ж з розумом робити. Треба комбіновано, розумієте? Комбіновано. От тоді буде смак. Ну, я не беру до уваги тих диванних експертів, отих селян, які своє кашками преподносять. Мені отой більше року кабан, вирощений, як мені написали, за смак, за те. Мені він даром не треба, коли його ото ростять. Я спробувавши комбінований свій варіант, мені більше ніякого не треба.
Та ну хай пішли до сіна.
Да, пошли, ходімо до сіна. Ага, зараз тут розетку треба вімкнути. То трошки у мене тут не вімкнув я переноску, і там автомат, у мене все через автомати. Так, оце виходить. Вмикаю, опускаю до мінімуму. Отверточка, щоб воно не вискочило і не упало.
Корито то вискочить, а корито не стоїть.
Ну, воно, в принципі, резинки тримають. Ну, то я для підстраховки ставив корита. Ну, зараз принесемо пізніше. І все отак хвилин 10-15 поколотає. Ну, 10 хвилин достатньо. І все можна зсипати і давати їсти. Так, друзі, отакий рулончик. Звісно, він важкий. Він натрамбований дебеляче. В ньому є 500 кілограмів, бо він реально здоровий і натрамбований. Ну просто капець. І під дощем було, мокло, бачите, а промок тільки отакий от тоненький слой. Зовсім тоненький. Це з усього рулона я отут жменьку всього відкинув.
Ну покажи саме сіно.
А саме сіно от воно, бачите. Пахуче, да, Бодя, як ти казав? А ну понюхай.
Ух ты, как пахнет.
Да, вчора весь вечір. Ух ты, как пахнет. Ух ты, как пахнет. Какое сено. Ну,
Ну,
непогане сіно. Дуже хороше сіно. Ну, все одно мені.
будемо дивитися, як вона буде їсти.
Да. Да, ну все одно я більше віддаю перевагу, щоб сіяти. От.
Ну, це ж
Експарцет, віка. Ну і, звичайно, люцерна. Ну, в мене її, по-моєму, вже немає. З'їла вже мілка там було. А тут залишилось експарцет. Ну, бобове сіно вважається взагалі саме поживне. Ну, злакове теж класне. А в комбінації взагалі супер, звичайно. Бо отаке злакове можна годувати і коли корова тільна, і коли корова в запуску. А от таким загодовувати не бажано бобовим сіном. Да, коли в запуску. Категорично не можна люцернами годувати постійно. Понятно, що підгодовувати можна, ну і ми годували, коли така була безвихідна ситуація, то понятно. Але ж, але. А це, в принципі, ну,
Ну, треба ж це Годувати, щоб
Да, згодувати нам нікуди запихати, бо цей рулон, його взагалі він не під'ємний, його треба згодувати наполовину, а остальне туди закидати. І поїду ще раз, ще раз на прицепчику привезу. Ну, я знаю просто точно, що мої мілки на місяць точно вистачить. Плюс там он же свого ще теж десь там натрамбовано, теж десь на місяць. Тому до Нового року я з сіном. А після посту, ну це одна корова, друзі, я не парюсь.
Може, ще раніше купити.
Да, ми може через місяць купимо, раніше купимо, як це навіть, може через пару тижнів купимо. Може таки Женю попросимо і два сюди якось закотимо. Ну, коротше, буде видно, то все побачимо. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Будемо все цікаве показувати.